Привіт! Сьогодні ми з вами розберемося, з чого насправді складається наш цифровий день. Так-так, від розумного годинника на руці до онлайн-банкінгу в телефоні. Ми подивимось, як увесь цей світ навколо нас спілкується, взаємодіє і, звісно, проводить фінансові операції. Ну що, поїхали?
Задумайтесь на хвилинку. А що, якби предмети, які нас оточують, могли б думати, спілкуватися і навіть діяти замість нас? Звучить як фантастика, правда? А от і ні, це вже наша реальність. І сьогодні ми розберемо, як саме все це працює.
Тож, з чого все починається? А починається все з того, що наше оточення буквально оживає. І перший крок у цьому – це так званий інтернет речей.
Що ж це за звір такий, цей інтернет речей, або скорочено IoT? Уявіть собі, що всі звичайні предмети від лампочки до автомобіля під'єднані до інтернету. І вони можуть не просто сидіти в мережі, а й збирати інформацію та обмінюватися нею. Простіше кажучи, це світ, де речі отримують свій власний цифровий голос.
Думаєте, це щось складне? Та ні. Ми стикаємося з цим щодня. Наприклад, розумний холодильник, який сам замовляє молоко, коли воно закінчується, або лампочки, які вмикаються за голосовою командою, чи фітнес-браслет, який скрупульовно рахує кроки. Навіть автомобіль, який попереджає про затори попереду. От вам і інтернет речей у всій красі.
Але знаєте, що найцікавіше? Ця технологія дісталася навіть корів. Серйозно, один американський фермер одягнув на своїх корів IoT-браслети. І що ви думаєте? Ці браслети стежили за здоров'ям кожної тварини і миттєво били на сполох, якщо щось було не так. Який результат? Молока стало більше, а хворих тварин менше. Ось вам і доказ, що IoT – це не просто іграшки для дому.
Але тут є одне але. Уявімо безпілотний автомобіль. Йому потрібно прийняти рішення за долі секунди. Відправляти дані кудись далеко у хмарне сховище і чекати відповіді – це просто надто довго. Коли на кону життя, реакція має бути миттєвою. Так як же вирішити цю проблему?
А відповідь криється у так званих туманних обчисленнях. Класна назва, правда? Ідея проста. Якщо хмара, тобто cloud, це щось велике і далеке, то туман, fog – це щось, що знаходиться набагато ближче, прямо біля землі, тобто біля самого пристрою. Це такий собі локальний міні-сервер, який обробляє найтерміновіші дані тут і зараз, а вже потім, коли буде час, відправляє решту у велику хмару.
І це не просто красива теорія. От вам реальний приклад від Google. Коли їхні безпілотники покладалися лише на хмару, вони іноді підвисали на перехрестях. Небезпечно, погодьтеся. Але як тільки вони додали туманні обчислення, реакція стала миттєвою, і кількість аварійних ситуацій впала просто драматично. Висновок – швидкість тут буквально рятує життя.
І це ще не все. IoT-пристрої можуть не просто виконувати команди, а й заробляти гроші. Уявіть собі, на даху стоять сонячні панелі, вони виробляють більше енергії, ніж потрібно. Розумний лічильник це бачить і автоматично продає надлишок сусідам, а гроші за це миттєво приходять у криптовалюті. Це ж ціла економіка машин, яка працює сама по собі, без нашого втручання.
Окей, з розумним оточенням розібралися. Але як цей світ, що ожив, спілкується з нами? А ось тут на сцену виходить інтернет-маркетинг.
Якщо просто, то інтернет-маркетинг – це і є той самий голос цифрового світу. Це коли товари та послуги просувають через соцмережі, через блогерів і, звісно, через ту саму рекламу, яка ніби читає думки і показує саме те, що цікавить конкретну людину.
Ну погодьтеся, у всіх таке було. Варто лише раз загуглити «купити кросівки», і все, наступний тиждень реклама цих кросівок буде переслідувати на кожному сайті. Оце і є той самий цільовий маркетинг. Система бачить інтерес і пропонує те, що, на її думку, ми точно захочемо купити.
А ось просто вражаючий приклад того, як це працює. 14-річний хлопець почав робити в TikTok огляди на чіпси. Просто на чіпси. І що ви думаєте? За місяць він набрав 1,5 мільйона підписників. 1,5 мільйона! Після такого успіху бренди самі почали шикуватися в чергу, щоб надіслати йому свою продукцію безкоштовно. Ось така вона сила впливу.
Добре, світ навколо розумний, він з нами говорить. Але як у цьому всьому керувати власними справами, зокрема, фінансами? А ось для цього існує наш особистий пульт керування – інтернет-банкінг.
По суті, інтернет-банкінг – це цілий банк у кишені. Хочеш перевірити баланс – будь ласка. Оплатити рахунки – миттєво. Переказати гроші другові о третій ночі – без проблем. Навіть відкрити новий рахунок чи почати інвестувати – все це робиться будь-де і будь-коли. Потрібен лише смартфон.
Звісно, як і в усьому, тут є дві сторони. З одного боку, це просто неймовірна зручність, швидко, без черг, доступно 24 на 7. Але з іншого боку, завжди є ризики. Це і шахрайські сайти, які маскуються під справжні, і телефонні аферисти, і фальшиві смски.
І тому є одне, але залізне золоте правило. Його треба просто викарбувати в пам'яті. Ніколи. Чуєте? Ніколи і нікому не можна казати свій CVV-код з картки, пін-код і тим більше коди з СМС. Це альфа і омега фінансової безпеки в онлайні.
Але наскільки ж потужним інструментом це може бути в правильних руках? Ось реальна історія. Літня пані у Франції загубила гаманець з карткою. Паніка? Анітрохи. Вона просто взяла телефон, відкрила додаток і заблокувала картку. Все це зайняло 30 секунд, і цим вона врятувала всі свої заощадження. Ось що означає, коли цифрові інструменти дають не просто зручність, а й реальний контроль.
Ну що ж, давайте тепер складемо всі ці шматочки пазла в єдину картину.
Дивіться, як все логічно складається. Перше. Інтернет речей робить наш фізичний світ розумним і чутливим. Друге. Інтернет-маркетинг – це те, як цей розумний світ з нами розмовляє і намагається впливати. І третє. Інтернет-банкінг – це наш пульт керування, інструмент, за допомогою якого ми діємо в цьому середовищі. Все пов'язано.
І наостанок залишу одне питання, над яким варто подумати. Наш світ стає дедалі розумнішим, дедалі більш зв'язаним. І головне питання – як зробити так, щоб саме ми залишалися за кермом, а не технології? Подумайте про це.